Елегія. Юрій Іздрик. Птахи повертаються з теплих країв і в'ють собі гнізда в моїй голові, де дім наш, і сад наш, і річка, і всі наші села. Я щебетом повний, як цукром щербет, у мозку моєму пташиний бенкет, і гамір, і гомін, і радісна пісня весела. Птахи повертаються, буде кіно, і літо, якого чекалось давно, намолене літо, продумане в кожній деталі, і патока тіл, і небес пахлава, і кисень, і мед, і любов, і трава, і сміх, і зітхання, і ніжність, і лінь, і так далі. І буде початок, і буде кінець, і щастя подібне на повний триндець, і травень, і червень, і липень, і серпень в одному. А вересень прийде, як чиста глава, і хто його зна, чи знайдуться слова про те, як птахи віднаходять дорогу додому. Дякую, Юрію. Ну, останнім часом у мене якось все про птахів. Обов'язково віднайду. Дякую.